За українським законодавством органи місцевого самоврядування мають чітко означені повноваження, які не дозволяють втручатись у господарську діяльність суб'єктів підприємництва. Розпочинати захист своїх споживчих прав необхідно із письмової заяви на адресу підприємства-виконавця послуг, якщо воно ігнорує повідомлення споживача протягом трьох діб або все ж таки його представник з'явився у вас на порозі. Найперше необхідно скласти письмовий акт претензію у двох екземплярах та з підписами не менше двох свідків сусідів про відсутність послуги або Составив акт претензий в двох екземплярах нужно обязательно зарегистрировать его в данной організації, в частности в Кривбас, Зарегистрировать і в течение трех днів исполнитель услуг. должен отреагировать или устранить недостатки, или выполнить перерасчет за непредоставление услуги, или, например, дать э, ответ э, обоснованный об отказе на эту претензию. Если вдруг исполнитель услуг не отреагирует, значит тогда этот акт претензия будет действительным, но нужно будет подписи собрать у свидетелей, то есть с помощью, например, соседей. И имея этот акт претензию дальше в договоре, в типовом, и в том договоре, который уже заключен между потребителем и э, тем субъектом, который предоставляет услугу, можно этот вопрос решать в судебном порядке. Но, чтобы обратиться в суд... Нужно пройти этот досудебный порядок. А досудебный порядок в том и заключается, что нужно обратиться с актом претензии. Можно обратиться, как я говорю уже в органы местного самоуправления, получить консультацию. У нас есть приемные дни. В центре муниципальных услуг, и это понедельник и четверг с 9 до 12, и всегда квалифицированные специалисты окажут профессиональную помощь в составлении этого акта претензий. В этой ситуации мы тоже подскажем, консультацию предоставим по данному виду. Например, даже законом о защите прав потребителей гарантировано им право освобождения от судебного сбора, если нарушено право потребителя. Усі дії із захисту своїх споживчих прав можливі лише за наявності договору з підприємством надавачем послуг та відсутності заборгованості перед ним, громадяни, у яких середньомісячний сукупний дохід сім'ї менший за встановлений прожитковий мінімум, можуть звертатись за підтримкою ще й до центрів безкоштовної вторинної правової допомоги. Окрім консультації, вони отримують безоплатні послуги адвоката у випадку судового розгляду претензії. По адресу Балакіна, 2, телефон 405-5404, Юрчук Олександр Ніколаєвич. І телефон мобільний 067-541-6095, Касьян Ніколай Степанович. Временно він приймає по проспекту Міра 7Б, а Юрчук по Балакина-2. Конечно, на сегодня мы обращаемся к тем потребителям, которые неисправно платят за эти услуги, и создалась вот такая огромная задолженность в городе, которая привела к тому, что есть перебои и по поставке воды. Мы просим, чтобы обязательно эти оплаты были проведены, потому что из-за вас, из-за таких вот неплательщиков оказались заложниками люди, которые исправно оплачивают за данную услугу. you <music> У Довгинцівському районі послуги з утримання будинків і прибудинкових територій надає кілька керуючих компаній. Серед них комбінат благоустрою. На обслуговуванні в управителя знаходиться 169 будинків. Наразі ведуться роботи з підготовки житлового фонду до осінньо-зимового періоду. Паспорти готовності вже отримали 118 будинків, що складає 70%. відсотків. Роботи продовжуються. Зокрема, сьогодні завершилась заміна труб у будинку номер 7 по вулиці Котляревського. Прозвідіни роботи по Котляревському 7, по замене труб центрального отопления в общей сложности около 90 метров в подвале дома. Также произведены работы по замене запорной арматуры центрального отопления кранов шаровых начиная от 15 диаметра, заканчивая 50 диаметром. Убираем аварийные участки трубы для улучшения работы дома в отопительный период. Также произведены, произведены ремонты элеваторных узлов. Произведені ревізії задвижек на оліваторных узлах. Подібні роботи тривають близько тижня, однак користь від заміни буде відчутна впродовж довгих років. Традиційною процедурою, без якої неможливе підписання паспорта готовності, є промивка системи. Здійснюється вона під робочим тиском у 6 атмосфер, а гідравлічне випробування здійснюється під тиском в 10 атмосфер. Задля якісної роботи товариство придбало компресор. Промивка одного елеватора в будинку займає приблизно два дні. Про завершення процедури свідчить чиста вода, що лється з системи. Призвіді не промивки топітельної системи ЦО. Пнімогідравлічка дамов по вулицям Донецьким, 1, 3, 7, 9, Катляревського 11 Котлярев і Катляревського 5 производится промивка отопительной системи. Обслуговування будинків та підтримання їх у належному стані, включає у себе низку процедур. В рамках підготовки до осінньо зимового періоду виконується Ремонт кровли, ремонт швов, ремонт подъездов, ремонт системы центрального отопления холодного водоснабжения, ну и частично горячего водоснабжения. Значит, на сегодняшний день ремонт кровли выполнен на 33 домах в объеме 2800 квадратных метров. Ремонт швов выполнен на 10 домах в объеме 400 погонных метров. Заменено где-то порядка 1200 метров труб. Центрального отоплення і холодного водоснабження. Значить, йде гідравлічне з системи отоплення, йде підготовка еліваторних узлов, йде промивка системи отоплення для благоприятної роботи в осінній зимній період жилого фонду. Роботи плануються за заявками жителів. З них формується графік. Першочерговими є аварійні ремонти. Тож, аби у вашому будинку було виконано той чи інший відробіт, слід звернутися до свого управителя із письмовою заявою. Вітаю вас. Послуги з утримання будинків і прибудинкових територій в Саксаганському та частині Довгинцівського району надає керуюча компанія Житлосервіс КР». Товариство обслуговує понад тисячу будинків у цих районах. Тож сьогодні гостем нашої студії є директор керуючої компанії Житлосервіс КР» Ігор Петровський. Доброго вечора, Ігоря Вікторовичу. Добрий вечір. Літній період це час активної підготовки житлового фонду до роботи взимку. На якій стадії перебувають наразі будинки, що вам підпорядковані? К виповненню робот по підготовці житлового фонду к експлуатації в осінньо-зимній період 2015-16 року. Ми приступили ще в майці. Перед началом роботи проводилось обслідування всіх здань, заоружень і Определялись работы, которые необходимо сделать первоочередными. Это работы кровля, швы и составлялся соответствующий график выполнения этих работ. На сегодняшний день 65% домов ревизирована запорная арматура, а также проведена гідроспитання і промивка систем центрального отоплення. Скажіть, будь ласка, влітку мешканці платитимуть послуги з утримання будинків більше ніж взимку. І як тарифікується на сьогоднішній день роботи? Незалежно від времени року, роботи тарифіцируються роботам по цьому дому. Составляється план осінньо зимнього осмотру, і нами виявляються роботи, которые приоритетно зробити на этом домі, поэтому цена. Може бути оплаті як в іюлі, так і в февралі одинаково, але вона залежить від виконаних робіт по цьому дому. А як взагалі планується виконання робіт по тому чи іншому будинку? Адже завдань, в принципі, робіт багато, однак обмеження тарифом не дозволяє виконати всі завдання одразу. Ми, согласно плановому осмотру по конкретному дому, працюємо дуже тісно з председателями домових комітетів. Составляется график выполнения этих работ. Председатели домовых комитетов, никто лучше не знает ни их состояние жилого фонда, а также состояние домов и придомовых территорий внутри домовых инженерных сетей. С ними мы определяем порядок проведения этих работ по приоритетности, по важности. Единственное ограничение у нас это тариф, за который мы не можем выйти. В рамках этого тарифа и составляется план будущих работ. Тобто голова Будинкового комітету відіграє значну роль так, у роботі з керуючою компанією. А скажіть, будь ласка, можливо, за це якась винагорода є? Председатель домового комітету перше, що соціально активна особистість. Это неоплачиваемая його занятость общественная. Председатель домового комітету переживает за состояние дома и состояние квартир, его квартир Тож ми ми совместно с председателем домового комитета выбираем, формируем план работ и выполняем его. А по по награждению председателя домового комитета у нас существует своя программа, называется Лучший управдом, которая была проведена в прошлом году, и мы наградили самого успешного председателя спасская 21, шлемет Николай Михайлович. А як взяти участь у цьому конкурсі? Для того, чтобы взять участие в конкурсе «Лучший управдом», необходимо на любой наш участок подать заявку, получить соответствующий бланк, заполнить его, ответить на вопросы, почему он считает себя лучшим управдомом, по каким параметрам. Создается комиссия нами. За август месяц мы выходим на объекты, смотрим на дома, придомовую территорию и все архитектурные формы. Детские площадки, клумбы. Комиссия выбирает лучшего председателя и Ми проводимо награждення. Його Вікторовичу, ви завжди приходите до нашої студії з новими планами, проектами. Що нового можете сьогодні розказати своїм споживачам? На сьогоднішній день всім жителям хочеться жити в уютних, красивих домах. Єдине преградою для цього являються контейнерні площадки, які ми взялися їх приводити в стані способное для експлуатації. В рамках Програми мера города успешно успішно реалізовувати роботу. На сьогоднішній день выполнено 16 ремонт 16 контейнерних площадок. Там були бетонное бетонні забори, бетонне покриття і в Європейському. Можливо, ви хотіли звернутися до своїх споживачів. Да, я хотів би звернутися до присідателів домов, звертайтесь к нам, приходите на прийом, ми совместно з вами будемо вибирати і утверждати плани, графіки виконання робіт по вашому дому. А також хотів би вам побажати миру, благополуччя і хорошого літнього відпочинку. Спасибо Ігорю Вікторовичу. А глядачам я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з директором керуючої компанії Житлосервіс КР Ігорем Петровським. Нехай щастить і до нових зустрічей в ефірі.